Вітаю! Громадянам, які бояться ТЦК, можу дати рекомендацію. Ну, лайфхак. Перше. Купіть собі брутальний джип. Ну, тільки так, щоб зовні він більш-менш виглядав нормально. І чим він більший, брутальніший, тим буде краще. Неважливо там обсяг двигуна, це може бути там 1,5. Він може бути на газу, може бути хоч на паровій тязі, але головне, щоб він був чорний і брутальний, і побільший. Друге, інвестуєте в блатні номера. Знаєте, там 4 одинички, там, чи там 2, 2, 3, 3, ну щось от якось так. Це обов'язково. І робите тонування повністю. Тонування, і в цілому цього буде достатньо для того, щоб в 90% випадків вас не зупинила поліція і ТЦК. Звідки я це беру? Ну, от сьогодні я бачив відео в одному місті, кажуть, що це нібито Полтава, ну, не буду стверджувати. Проїжджає мимо поліції і представників ТЦК, а їх насправді багато. Один чорний джип, другий чорний джип, третій чорний джип. Як ви думаєте, яке авто із цих трьох зупиняють? Правильна відповідь – наступне, четверте авто, яке виявилось просто невеликим сімейним кросовером, такого сіренького, біленького тону. Ось цю машину зупинили, ну, далі все по процедурі. Перевірка документів, резерви плюс там, і так далі, і так далі, і так далі. Насправді, ось це відео несе одну думку важливу, про яку ми з вами всі українці знаємо, але яку чомусь не висвітлюємо. У нас в країні люди діляться на дві категорії. Одна – це повна тотальна більшість. Це ті люди, які голосують за чиновників, за Верховну Раду, за депутатів. Це ті люди, які сплачують податки, це ті люди, які законослухняні, це ті люди, які в цілому і порушити закон глобально не можуть. Так ось ці люди, вони якраз і побоюються органів влади. І органи влади це знають і використовують своє право сили відносно цих людей. І є друга категорія людей, вона малочисельна, їх, я так підозрюю, це відсотків 3-5 в Україні. А насправді в кожному місті і містечку є своя така невелика еліта. Ну, насправді це еліта, тому що у них кошти, у них влада, у них сила, у них потужність, у них виробництво, підприємства, гроші і так далі. І ось ці люди, вони ніби поза законом, їх ніби немає, їх не чіпають, їх не помічають, вони можуть завжди домовитись, вони мають серйозні контакти, вони завжди мають знайомих людей, вони завжди мають можливість порішати питання.
І ось ці люди насправді, вони надзвичайно популярні, і ці люди надзвичайно привабливі для оцієї більшості, для нас з вами. Нам так хочеться бути корисним оцій меншості, нам так хочеться з ними бути корішами, нам так хочеться бути десь біля них, біля їх священних тіл. Але ви не знаєте і не розумієте, що ці люди елітні, вони ніколи ні за що не будуть вписуватись за вас масово. За одного, двох, кому, можливо, пощастить, можливо, але в основному вони турбуються тільки про себе. Але от наявність ось такої несправедливості, такої вибірковості відношення влади до громадян призводить до того, що з часом оця меншість стає неконтрольованою, незаконнослухняною. Ця меншість починає чинити спротив державі як такій і робить погано в цілому державі. І в першу чергу, до речі, самим собі. Тому що ці люди, власники життя, багаті, заможні, з владою, з впливом, вони завжди виживуть. У них завжди є ресурси, у них завжди є можливості. А коли починають закручувати гайки проти людей, то закручують гайки проти оцих. І так законослухняних, і так людей, які намагаються жити більш-менш чесно, будувати більш-менш справедливі відносини. Це ті люди, які кажуть, от ми живемо реальним життям. Ні, ви всі живете однаковим життям. Просто одні живуть бідно і намагаються виконувати всі норми закону, бо їм прилетить, і вони це знають. А інші живуть заможньо і безконтрольно, бо знають, що їм нічого не прилетить. Вони знають, що ви, які обрали владу, не можете вплинути на владу, щоб влада контролювала ось цих. А тепер я скажу те, що деякі українці у формі самозахисту інколи кажуть: нічого, в могилу всього того не понесеш. І неважливо. Ні, друзі, важливо. Важливо, в якій квартирі ви живете. Важливо, на якому автомобілі ви їздите. Важливо, в які ви ресторани ходите і чи ходите взагалі. Важливо, які продукти ви купуєте. Все це важливо, якщо ви хочете прожити людське життя. Але за нього, на жаль, потрібно боротися. І боротися будете не ви, бо ви методів боротьби цивілізованих не маєте і не повинні мати, щоб держава не розвалювалася. Ваша задача наступного разу, коли буде можливість, повинні обрати людей, які не просто мають популярність з телевізора, а тих людей, які дійсно будуть на боці добра, справедливості, єдиності закону. А для цього ці люди не повинні бути з оцього кодла.
володарів життя. Але чи зможете ви їх розпізнати? І головне, а чи переборете ви в собі рабське бажання стати приналежними до цієї обраної когорти? У 990 тисяч 90-99 з 1 мільйона це не вдасться. Але ви так мрієте, що регулярно обираєте володарів життя продовжувати бути володарями життя. А влада фактично є обраною з цієї категорії людей, не з вашої категорії. І боротись за вас вони не будуть. Тому хочете себе убезпечити, купуйте великий брутальний джип і інвестуйте в дуже блатні номера. Тоді, можливо, середньозважений офіцер поліції буде стріматись вас зупинити. Мало ли хто там. Краще зупиню сімейне авто. Вон, батько двох дітей їде, зараз його і припакуємо. А цей хай їде, йому ж в баню потрібно, його там чекають. Бережіть себе, лайки, дизлайки вітаються, коментарі такі ж. Також напишіть свою історію, своє спостереження за нашим життям. Головне, не будьте байдужими.